Вітаємо, дорога церква! В наш скрутний час зараз є дуже важливим допомагати нашій армії. Тому в нашій церкві є таке служіння, як плетіння сіток. Таким чином ми допомагаємо нашій армії наближатись до перемоги все ближче та ближче. Сьогодні це служіння святкує річницю, тому ми зараз підемо до зали, там, де все це відбувається, та поспілкуємося з людьми, які там служать. Скажіть, будь ласка, як довго ви служите в цьому служінні?
З першого дня, коли почалося це служіння, був призив від Стаса Павлова. Ми прийшли з дружиною. Ну, я остався, а дружина, ну, інколи приходить.
Угу. Ну, слава Богу, приходить.
Я думав, що тут чоловікам нема що робити, але, оказується, тут і для чоловіків дуже багато роботи.
Ми збираємося тут на десять годин дня, всі радісно, весело. У нас завжди бадьорий такий настрій, тому що наша робота, вона дуже важлива, оскільки воїни про це говорять і дуже дякують, тому що ми тут молимося над сітками, і це не самі сітки захищають, а іменно сила Божа захищає їхнє життя і техніку. І вони розповідали цілі дивні історії, такі, що відбуваються, що це тільки Божа рука. І через те ми окрилені цією такою роботою, що наша частинка, наша праці, вона буде, служить для перемоги.
Мій син Костя розповідав, що вони ці сіточки використовують не тільки для збереження техніки, для збереження життя їхнього, а ще й вони мають таку здібність, наші воїни взагалі дуже Господь дає їм мудрість. І вони цими сіточками навіть ловлять ворожі дрони. І ці ворожі дрони потім вони переобладнують і пускають назад до нашого ворога, звідки вони прилетіли.
Дякуємо церкві Преображення за надану допомогу у вигляді маскувальної сітки.
Вельми дякую від нас особисто, від самоходного артилерійського дивізіону п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади вам, церкві Преображення, місто Київ, за оці сітки. Велике дякую. Сьогодні ми от зараз ще знімемо відео, будемо маскувати оці бойові наші колісниці. Ось ось.
Ми захищаємо своїх захисників. Наші діти, наші батьки, наші брати, вони пішли, щоб захищати. Мій онучок, йому двадцять п'ять років. Він пішов з першого дня війни, він захищав мене, він загинув. Ось рік уже буде, як він загинув. І я пам'ять про нього, про його побратимів, я готова ці сітки в'язати хоч кожний день, хоч і хворію, хоч і тяжко, але я посвятила себе цьому служінню. І запрошую всіх братів і сестер, хто може, долучайтеся, в нас дуже багато замовлень. Всі дуже нуждаються в цих сітках і дякують нам, що наші сітки, вони кажуть, найкращі.
У нас вже ця праця, наскільки вона благословена, що в нас виходить дуже швидко плести. Раніше в нас довго це займало часу, от ми не знали як, а зараз вже виробився у кожної сестри, виробився свій почерк. Воїни дуже нас хвалять за таку роботу, і навіть черги встановлюються іменно на наші сітки, що вже, да, що вже е, такі популярні стають, тому що вони зроблені з великою любов'ю, от, і, і з подякою до Господа, і Господь керує нашою роботою.
Дуже багато людей приходить невіруючих. Так як церква зробила рекламу у віді сітки там, і багато людей, по крайній мірі, коли холодніше було, дуже багато невіруючих людей приходило. І тим самим вони працювали. Но сьогодні, сьогодні зранку було троє людей, які, ну, вони не, поки не є членами церкви, але вони ходять і, і плетуть сітки.
Чому е, саме це служіння е, в церкві відбувається? Тому що, по-перше, Господь побудив е, людей е, якось попіклуватися про військових. Це виклик часу, і церква має відповідати на цей виклик часу. Допомога військовим – це турбування, любов в дії, любов церкви. І які випробування ми мали? По-перше, це треба зрозуміти, як робити цю сітку, як їм найкращим чином робити. І Господь показав, як робити сітки, і військові дуже цінують ці сітки. Друге, це потрібно, щоб люди допомагали, потрібні люди, які будуть робити ці сітки. Зараз літній період, трошки менше людей, черга велика, тому це якби поточні такі виклики.
Тому ви зараз могли почути історії та свідчення людей, які служили і служать в цьому служінні. Також ми хочемо подякувати всім, хто приймає участь в фінансовому, в молитовному та в фізичному покликанні цього служіння. Всіх бажаючих також сюди запрошуємо, тому що це служіння є важливим.